Вітаю вас на моєму каналі Просто Смачно, де ви можете знайти багато простих рецептів смачних і швидких страв. Але для початку прошу підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом страви кабачки з грибами. Я взяла один кабачок, порізала його на отакі пластівці, посолила, поперчила. І хай вони там стоять собі. Тим часом я вибила у миску яйце, посолила його, підготувала борошно, на вогонь поставила сковорідку з олією і, як звичайно, обсмажую кабачки. Спочатку у борошні їх вмокаю, потім яйці і обсмажую в олії на сковорідці. Ось так. З одної сторони і з другої. Коли кабачки обсмажені, викладаю їх у форму, в якій буду їх запікати. І готую соус, яким буду поливати кабачки. Значить, часник давлю. Ну, часник – це за бажанням, хто скільки любить часника. Зелень кропу даю. Якщо є свіжа, то нарізати, в мене морожена. І сметани, можна майонезу, хто як хоче. Підсолила цей соус, поперчила і полила ним по кабачках. Можна брати наполовину сметани, половину майонезу, ну, в мене сама сметана. Так, і тоді зверху порізати гриби. Гриби помиті і порізати їх, ну, як хто хоче, пластівцями. Ось так, грибів бажано, щоб було теж багато, посолити їх і зверху потерти сиром. Сир у мене виявилося трошки малувато, можна би й більше було. Головне, щоб було кабачків і грибів майже порівну по товщині. І зверху сир.
І ставимо в духовку запікатися при 180 градусах на хвилин 15-20. Ось в мене вже спечена страва, можна сказати, спечена чи запечена. Коли трошки остине, беруся пробувати. Ця страва дійсно є смачною. Якщо маєте кабачки і не знаєте вже, що з ними зробити, ось так запечіть їх з грибами і не пожалкуєте, бо дійсно смачно і поживно кабачки, гриби. Так що готуйте, хай вам вдається. Бажаю вам успіхів і здоров'я. Дякую за перегляд. До зустрічі!